Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і увірує в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, хресту його в останній день.
Командир мінометного розрахунку 141-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України Роман Карпінець, сержант, разом з тисячами полеглих захисників віддав своє життя на вівтар нашої незалежності і свободи. Апостол Павло влучно каже про таких, що вони силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі. На війні проявляли мужність і напади чужинців відбивали. Роман багато років присвятив військовій службі, бо розпочинав її ще тоді на захисті України, коли тривала так звана операція АТО.
Помолімся, скажи нам нині, брате, куди йдеш від нас мовчки без слова? Вернися, плач батька і матері потіш, і друзів заспокой. Прийдіть же всі, що любите мене, і цілуйте мене останнім цілуванням, бо вже більше з вами не буду ходити, ані розмовляти.
Новопереставленого воїна Романа.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його.
Посилай з визначалі Ти Отцем Пресвятим, Благим Животворчим Твоїм Духом, нині
Незрівняно славнішу від серафимів.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько. Гімн для полеглого героя.